Всім привіт! Сьогодні у нас буде огляд, розпаковка і тест ось такої мишки. Куплялась, як завжди, на eBay. Це у нас мишка Razer е, Basilisk. Ну, я думаю, що читається все-таки Basilisk X HyperSpeed. Е, ось в такому вона пакування. Взагалі, ну, та мишка рахується нова, тобто не в користування. Вказано було на eBay, що вона є новенька, але вона постачається без оригінального пакування. Була така просто картонна коробка, хоча там писало щось Razer, але це точно не, не оригінальна, вона була вся пом'ята, я її просто зразу ж на пошті викинув і постачається вони словом ось так. Мишка, я не знаю, чи то вони самі пакують в такий от блістер, бо блістер він є повністю запакований. Так, давайте його розпакуємо. Не впевнений, що... Ні, руками, ні, легенько. Розпаковуємо. Так, наша мишечка. Далі в комплекті йде, це у нас е, ну, безпровідний оцей, типу як Wi-Fi адаптер. Ось такий. От два і чотири герца. Так, ховаємо його назад. І документація. Так, перше то ось це, типу, дякую. Е, thanks you for choosing Razer.
I am sorry. I am sorry I don't speaking English very good. But I am speaking English fifty fifty.
Окей, от вона якийсь підпис, ну, не словом, якісь побажання. І от Basilisk X HyperSpeed. Ну і документація йде на одну батареєчку. Е, чим плюс цієї мишки? Тим, що е, її можна підключати як і по цьому конектору, скажімо, по Wi-Fi два і чотири джі, так і по Bluetooth. Так, ні, ну стан мишки дійсно новий, хоча отут якась таке невеличке забруднення, ну я думаю, це ладно, це таке. Так, е- скривається в нас мишка якось, е- ага, ось так, тут є такий язичок, піднімається, вставляється батареєчка. Давайте зразу візьму батареєчку. Так, взяв батареєчку і дивимося. Так, у нас плюсик іде сюди, значить вставляємо ось так. Є батареєчку ми поставили. Мишка зразу ось заблимала. Так, ну і просто раді інтересу подивимося. Ага, от у нас є Bluetooth мод, Power Off мод і два і чотири мод. Це в нас є одиничка. Тобто ось тут ми можемо перемикати. Ось у нас два і чотири Bluetooth. Давайте зразу підключимо по Bluetooth.
У мене є адаптер в комп'ютері. От вона заморгала тепер червоним таким, ой, господи, червоним синеньким індикатором. І так, мишка по Bluetooth підключилася зразу без жодних проблем. І що давайте, скажімо так, коротко можу розказати. У нас мишка підтримує до шістнадцяти тисяч T D P. Е, скажімо, сенсор є оптичний сенсор п'ять G, це якийсь там, не знаю, від Razer спеціальний сенсор був розроблений. Було вказано, що мишка у режимі Bluetooth може напрацювати до чотириста п'ятдесят годин. Ну, це, скажімо таки, трошки дуже таки багато. І, чесно кажучи, я не дуже впевнений, що мишка може скільки, скажімо так, протриматись. Перемикачі тут є механічні від Razer. Давайте поговоримо про корпус. Ну, скажімо так, мишка виглядає, ну, бюджетною, хоча її ціна, в принципі, не відповідає дійсності, так як мишка коштує там під дві тисячі з копійками гривень, тобто це не є якийсь такий прям дешман. Звичайний пластик, тобто вся мишка пластикова, логотип тут навіть не світиться, і по боках у нас така прорезинова штука, скажімо, і оце зручна, зручна, скажімо так, плюшка цієї мишки, тобто от палець, принаймні от особисто в мене, чудово, тобто от реально на зручність мишка в руці дуже комфортно і чудово, скажімо так, лежить. Порівняння, моя мишка це є в нас Asus TUF Gaming ем п'ять і ось ця Razer. Що тут можна сказати? Та, в принципі, плюс-мінус однакові мишки, правда, Asus у нас трошки е, менша, і все-таки, якщо говорити про зручність, ну, більше мені, скажімо так, до вподоби йде, можливо, навіть Asus, але то просто, напевно, тому що я вже до мишки привик. Е, тут мені подобається, тому що тут задня частина є така трошки випукла, і типу, і, скажімо, ладонь отак у тій частині якраз таки зручно досить так, ну, скажімо, мишкою користуватися, а тут задня частина, от вона просто, скажімо так, іде вниз і незвично, але це, я думаю, це просто питання часу, ну, коли я звикну цією мишкою користуватися.
І що ж, наігравши трохи, скажімо так, мишкою, що я можу сказати про неї? Е, можна сказати, там за годину, за годину спокійного користування зразу привикається до форми мишки, і це дуже зручна форма мишки. Навіть мені вже подобається більше, ніж моя Asus. Особливо ось ця фіча, на що на підтримку ось великого пальця взагалі супер. Користувався, скажімо так, жодного там якогось зрива сенсора, там, щоб десь мишка заглючила, ну, принаймні я через Bluetooth користуюсь, через два і чотири не пробував, через Bluetooth взагалі працює мишка та бездоганно, не знаю, я грав, мене абсолютно все влаштовує, форма чудова, мишка, скажімо, от по поверхності скользить дуже добре, ну, взагалі такий кайф. Так, на даний момент мишка ось на розетці коштує дві тисячі, скажімо так, триста гривень. Відгуки у неї, ну, такі, не фонтан, багато хто жаліється, що е, погано ловить, вони слово, через два і чотири G ось цей коннектор, ну, не знаю. Е, у мене мишка нова, отут через кілька місяців почало заїдати колесо. Ну, коротше, я так ті відгуки почитав, але ті більшості, скажімо так, говорять, що через два і чотири G погано працює. Ну, я покористувався, скажімо, вже е, кілька днів, ну, я по Bluetooth, у мене жодних наразі проблем немає. Ну, чи за дві три, чи за дві тисячі триста гривень вона варта, ну, сказати точно не можу, тому що е, я через eBay все купляю. І ось мені, і ось мені мишка разом з доставкою вийшла там в тисячу сто п'ятдесят гривень. Тобто, можна сказати, в два рази дешевше, ніж коштує на розетці. Ну, але в загальному, особисто я мишкою задоволений, взагалі кайф. Мені користуватися приємно, тому, в принципі, рекомендувати до покупки я її цілком можу.